Коли закінчать порушувати Конституцію і закони? Так, в Україні заборонили в незаконний спосіб виїжджати за територію України. Крім того, з обмежено придатних людей придумали, що треба те саме, тільки збоку зробити придатних в тил, зобов'язали всіх повторно пройти В Л К. А що будемо робити, якщо, скажімо так, скоро теоретично проголосують якийсь закон, що нам усім потрібно буде доводити, що ми взагалі люди? І розроблять механізм, як довести, що ти людина і що ти маєш права як людина. Коли я задаю собі це питання, я навіть не знаю відповіді, що робити і до кого звертатися, кого просити допомогу для того, щоб захиститися від таких законів. Друзі, в нашому телеграм-каналі ми постійно проводимо анонімні онлайн-голосування. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу, та переходьте для того, щоб прийняти участь у такому голосуванні. Питання буде таке: що робити, якщо людей заставлять доводити, що ви людина?